Мої вітання, дорогі мої друзі. Йдемо до мене на кухню, щось будемо готувати. Сьогодні буде огляд котлети індичої, купленої в магазині Галя Балувана. Ми разом з вами приготуємо і продегустуємо. І так, котлета індича, тут 6 штучок. Бачите, інача вже форма, чим я вам показувала котлети курячі. Тут по вазі 558 грам. Кілограм коштує 262 гривня. За ці котлетки уплочено 146 гривень 20 копійок. Тут пишеться склад, кому цікаво, можете переглянути. І так як курячі котлетки, необхідно, щоб вони розморозилися. Отож, я буду їх розморожувати, для вас час пробіжить незамітно. Кому цікаво, залишайтесь і дивіться це відео і мій відгук про ці котлетки, тому що буду їх куштувати вперше. От вже котлетки розморозилися. І за той час, поки вони розморожувались, я привела свої ногті в порядок. Після гель-лаку дуже тяжко восстановити нігтєву цю пластину. От, але я хочу, знаєте, за зиму, щоб мої нігті відпочили. І так, пательня вже нагрівається в мене. Принцип жарки такий самий, як я вам вже показувала, коли смажила котлетки курячі. Це індичі, нагадаю. Їх не так багатенько тут, 2, 4, 6 штучок. Отож, приступаю до жарки. Стелю пергамент, мені дуже сподобалося отак смажити. І під закритою кришечкою, і так олія розтріскується. От. Мені цей варіант дуже-дуже до вподоби. Так, треба ще справити. Якось було запитання в мене в коментарі, навіщо, значить, папір мочити у воді? Ну як навіщо? Щоб він гарненько ліг на пательню, ну і краї обрізати. Так, смажу, накриваю з обох сторін. Так, глянемо. Опа. Дуже гарно засмажуються котлетки. Шкірка така рум'яненька. Запах приємний.
Так. Люблю так смажити, слухайте. І пательня буде чистенька. Потім просто папір зібрав і викинув. Так, ще трішки залишилося. Виклала котлетки на ребро, тому що вони такі величенькі, щоб і боковинки обсмажилися. Ну от, котлетки підсмажилися. Хто уважно дивиться, 5 штучок, а було 6. Ні-ні, я не з'їла. От вона, ця котлетка. І зараз будемо куштувати. І я вам скажу правду і тільки правду, чи вона смачна. У мене тут бородинський хлібчик, аджичка своя. І подивіться, яка пухка вийшла гарна котлетка. Індича. Так, парує ще. Ох. Так, серединка. Хтось подивиться і скаже, купляє котлети, чому сама не робить? Роблю котлети, роблю, але мені дуже захотілося спробувати різні котлетки, які продаються в Галі Балуваній. Так, пахнуть смачно. Ви знаєте, дуже добре. Мені до вподоби. Скоринка. Серединка, подивіться, соковита. Не є такі, знаєте, котлети забиті, от, сочна. А з аджичкою. Смакота. Так що, мій вердикт, можна купляти ці котлети в Галі Балуваній. Форма гарна. А саме головне, смачно. Усім вдячна, хто дивиться мої відео любого характеру, якого б вони не були. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей. Усього вам самого найкращого. Саме головне – миру, добра і перемоги нашій ненці Україні. До побачення!